Усім привіт! Я Світлана Чернишова, і сьогодні я вам розкажу, як дуже просто, швидко і легко створити свій ютуб-канал. Ось мій ютуб-канал, називається він «Учитель української». На ньому вже близько 5000 підписників і 127 відео. Дуже активно я займаюся своїм каналом третій рік. Рік тому у травні почалася вже монетизація. До цього я йшла майже 3 роки. Ні, до монетизації йшла 2 роки, зараз моєму каналові майже 3 роки. За цей час я створила 127 відео, підписників я не накручувала, це були підписники самостійні, вони самі підписувалися, хто хотів. Навіть у відео я не закликаю підписуватися на канал. І я хочу сказати, що учительські канали зазвичай не такі популярні, як новини або щось про цікаве, але учительські канали дуже популярні для учнів та вчителів з конкретного предмета якогось. Так що, якщо вам буде цікаво, можете зайти подивитися, а ми з вами розпочнемо говорити про створення, про перший крок, як створити свій канал на YouTube. І почнемо ми з того, що у вас обов'язково повинен бути аккаунт Google, і в цьому аккаунті у вас повинна бути створена своя електронна скринька. Ви входите в свій аккаунт, вводите свою електронну адресу, натискаєте «Далі», потім ви потрапляєте в свій аккаунт і бачите ось таку сторінку. І праворуч вгорі ви бачите значок свого аккаунту, і ви натискаєте на цей значок. Потім ви натискаєте на 9 отаких от крапочок і відкриваються застосунки Google. Вам потрібен застосунок YouTube. Натискаєте на нього. Після цього ви потрапляєте на YouTube і бачите ось такий значок вгорі. Натискаєте на цей значок і з'являється застосунок такий налаштування «Додати відео». Ви натискаєте на нього, хоча у вас ніякого відео ще немає, наприклад, так? Якщо є, то будете потім додавати, якщо немає, то просто натискаєте на нього «Додати відео», натискаєте.
З'являється обрати файли для того, щоб завантажити відео, але ви не натискаєте на обрати файли, а натискаєте на закрити це і закриваєте цю сторіночку. Закрили її, і у вас з'являється ось вже створений ваш канал. Тут ще, звичайно, нічого немає, підписники 0, все 0, 0, 0, 0, 0, і ось назва каналу російською мовою. Ми це все приберемо, воно ще все російською мовою, ми зробимо зараз з вами українською. І ви знову натискаєте на значок вашого аккаунту, ось праворуч вгорі, натискаєте на нього, мій канал, бачите, натискаєте, знову натискаєте на значок і змінюєте мову з російської на українську. Натиснули, і все, у нас вже українська мова. Ми бачимо, тільки назву треба буде змінити, а тут ліворуч ми бачимо, і тут по центру у нас все вже українською нашою рідною мовою. Тобто ми не створюємо якось це не складно, щоб створити свій канал. Ось він у нас уже створений. Далі ми вже будемо розбиратися, як тут все налаштувати, як зробити головну сторінку, як зробити списки відтворення, як завантажувати відео, на що там треба звернути увагу, як набирати підписників, що треба зробити для того, щоб дуже швидко ваші відео набирали досить велику кількість переглядів, і що робити для того, щоб на вас підписувалися. Будемо це розбирати в наступних коротеньких відео, шукайте їх на моєму каналі. Мій канал називається «Учитель української». Я сама через все це пройшла, проходила дуже довго, робила дуже багато помилок, потім їх виправляла. І нарешті я вже майже все знаю про те, як керувати своїм YouTube-каналом, хочу допомогти і вам. На все добре, до наступних зустрічей.